Ж думка не загальна думка українця, це її думка, там, ну, так от, такий випадок з нею. Навіщо ви чіпаєте, типу, ну, аби розігнати? І мене здається, що зараз взагалі стільки людей спонсоруються звідти, і навіть наче це, ну, може я дебіл собі накручу, наче це легко побачити, і наче з цим це нічого не роблять, це мене це дивує, типу.
Ну, мені здається, так само, коли зачіпаються до Фаріон, особливо з мовним питанням, вони просто знають, що вона щось ляпне, і це розженеться.
Да, ну та, да, та. І якісь канали, мені навіть здається, якісь журналісти, які колись працювали на Медведчука, какого хера вони мають взагалі ці свої ліцензії зараз, ну це просто, ну, дуже багато питань таке. Ну я просто, да, я такий знаю, о, знов зараз шакаліний вагон, типа, теж там дзвонять, от теж, от сталася така і фраза. І питають, а як, от, ну, типу, як би ви прокоментували? І вони там, от азовці там якісь розмовляють російською, я знаю, ну, типу, вони як приклад ставлять. А от ви як військовий, як прокоментуєте? Та нахер ви, нахер ви це все ворушите? Ну ви ж, блядь, кому робите? От кому класно від того, що ви подзвонили військовому і стригерили його, де йому і так важко? Кому, крім того, що ви 50 тисяч в Ютубі сраному наберете, кому від цього класно? Я не знаю, кому від цього класно. Я би просто це, ну, це все робив, типу. Але як це можна робити, якщо телемарафон провалений максимально як ідея, як, ну, типу, там, як пропаганда.